Протягом року одразу кілька десятків столичних шкіл стануть енергоощадними. У навчальних закладах встановлять нові системи опалення та вентиляції. Також замінять вікна та освітлення. Реалізація масштабного проекту почнеться влітку. Поки ж голова К М Д А відвідав школу, яка вже оснащена надсучасними енергоефективними технологіями.
двісті тридцять третя школа тепер зразок з енергозбереження. Торік у жовтні там почали реалізацію пілотного проекту із впровадження одразу семи енергоощадних технологій. Встановили обладнання, якому в українських школах поки що немає аналогів. Людський фактор звели до мінімуму. Наприклад, температуру батарей регулює комп'ютер.
Є датчики температури, як зовнішні, так і внутрішні. І таким чином, що відбувається, що е, теплоносій подається рівно стільки, скільки треба, щоб підтримувати е, внутрішню температуру.
Протяги та задуха учнів відтепер не турбуватимуть. Кисень у класи потрапляє завдяки новітньому вентиляційному обладнанню. У разі потреби система може працювати також на обігрів приміщень.
Система автоматики работает в полноценном автоматическом режиме, позволяет предотвратить э, возможные неполадки системы и позволяет полноценно управлять данным агрегатом.
Енергоефективними у школі також стали батареї та світильники. Крім того, будівельники замінили вікна на сучасні, звели і новий дах. Також утеплили стіни та підвальні приміщення. Впровадження усіх технологій в комплексі вже дозволили заощадити міському бюджету півмільйона гривень. Переваги новацій на власному прикладі відчули викладачі та діти.
Вперше за роки існування цієї школи зимою ні вчителі, ні діти не ходили одягнутими. В школі було дуже тепло, дуже комфортно.
Реалізація проекту відбувалася за підтримки американського фонду ю ес ей ді та приватної компанії ДТЕК. Обидві структури – партнери К М Д А з дві тисячі одинадцятого року. Тепер масштабні міські проекти з енергозбереження фінансуватимуть за рахунок грошей Кіотського протоколу.
У нас вже на виході проєкт, який дозволить зробити тепломодернізацію приблизно вісімдесяти шкіл. Причому в цьому році це за кошти екологічних інвестицій. Ми знаходимося на останніх етапах узгодження цього проєкту з японськими партнерами.
Термосанація закладів освіти – перший крок. Після успішної реалізації цього проекту місто візьметься за впровадження енергоефективних технологій у лікарнях та поліклініках. Андрій Лащ, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».